Вітаю! Чи має для вас значення, як виглядає плата? Для нас має. Дивіться. Це ось звичайна побутова плата. Плата, яка коштує двадцять гривень кілограм. І в принципі, е- туди проходить абсолютно все. Ви можете зняти дорогоцінні деталі, ка ем-конденсатори, все, що цінне. І в такому вигляді вона прийомна. Головне, щоб не було зайвого заліза і не було великих алюмінієвих конденсаторів. А оце от цінна плата, доволі таки цінна плата. Це комп'ютерні плати, це материнська плата комп'ютера. Вони бувають старого зразку, а також нового зразку. Ціна відрізняється. Старий зразок материнки у нас на сьогоднішній день сто п'ятдесят гривень за, за кілограм, новий зразок материнки шістдесят гривень кілограм. Якщо ви маєте плати і не можете їх посортувати самі, бо просто не знаєте як, можете відправляти їх всі кагалом, і ми зробимо цю роботу за вас. А звичайно, якщо ви знаєте, як їх сортувати, набагато легше. Дякую вам за ваші знання і спрощену нашу роботу. Е, По платам абсолютно всі плати купуємо.